Хотіла подякувати. Дякую за курс, класно. Теж хотіла додати, намір в мене був розширити свої знання, знайти ще інструментів для роботи, яких я не знаю, також змінити стан. І от це все, все відштовхується від нашого сприйняття. І мені дуже відгукується ця тема, квантова психологія. Багато тезисно, скажімо так, вже було в моїй голові, вляглося. Не було такого прям сплеску відкриттів, коли ну, коли я дізналася, вже нарила таку інформацію, але за допомогою вашого курсу пішла вглиб оцих, були тезиси, наприклад, да, в мене якісь були такі ну, знання, але от кожну точку, кожна тема, вона так поглибилася, проросла і по-іншому стала навіть сприйматися, відчуватися, і за це я вам дякую. І буду також такі класні лекції, що їх можна, ну, періодично до них повертатися і щось нове постійно чути, бо ми змінюємося, знову ж таки, сприйняття змінюється, і можна там через 2 місяці прослухати ту ж саму першу лекцію, вона буде по-іншому звучати, і інше ми почуємо.
Так, так.
І я вам за це дякую, що вони з нами і можна до них повертатися.